Вітаю всіх на каналі Мальва на городі. Сьогодні висаджую останні низькорослі помідори. Покажу вам у цьому відео, як я їх висаджую, в який спосіб, що додаю у луну, чим поливаю або не поливаю, оприскую або не оприскую. Не перемикайте, поставте вподобайку цьому відео і поїхали. Помідори я висаджую в рівчаки, отак от по парі, пару рівчаків роблю. В рівчаках роблю луни, заглиблюю. Для чого? Через те, що травень був достатньо холодний, помідори потягнулися, навіть низькорослі також витягнулися, тому я їх буду заглиблювати. Помідор – це ліана, яка дає корінчики додаткові із свого ствола. І якщо ви заглибите, на стовбурі виростуть корінчики додаткові, які будуть живити нашу з вами рослинку. Так як ґрунт в мене неродючий, піщаний, я завжди додаю добрива. Багато хто напише, ви багато додаєте добрив. Це тому, що ґрунт в мене абсолютно погано родючий. І тому я додаю курник. Обов'язково минулого року додавала, кажуть, що треба менше азоту, і це правильно помідорам, але так як в мене ґрунт не родючий, я додаю ось таке добриво. Тут є і азот, і органічні речовини, і фосфор, і калій, кальцій, сірка, магній, залізо, марганець, цинк. Все тут є. Кальцій для профілактики вершинної гнилі, фосфор для того, щоб розвивалась коренева система, калій для плодоношення. Так, далі. І ще додатково я додаю калій, маг. Магній є дуже корисним елементом для живлення будь-якої рослинки, є центральним атомом молекули хлорофілу, а як ми знаємо, зеленість рослинам додає саме хлорофіл. І, звісно, я додаю подвійний суперфосфат для того, щоб була розгалуджена коренева система. Також, так як в мене дуже багато шкідників, я обов'язково додаю інсектициди пролонгованої дії для шкідників. Всі ці добрива в мене також пролонгованої дії. Це як? Це значить, вони діють не одразу, а з часом. Поживні речовини всмоктуються у ґрунт, а із ґрунта вже у рослинки. І тим самим мені менше доводиться підживлювати рослинку протягом городнього сезону. Я підживлюю вже, якщо бачу якийсь негаразд. Тож додаємо все у луни.
Розмішую добрива. Отак трошки ще підкопую, тому що рослинка значно потягнута. Прибираю зайві листочки і закидаю. Заглиблюю, обов'язково отак придавлюю і позначаю, який в мене тут помідорчик росте. Ось так він виглядає. Я не поливала помідори перед посадкою для того, щоб вони були трошки прив'ялі і не дуже ламкі через це. В такий спосіб я висаджую всі-всі свої низькорослі помідори. Помідори я висаджую по 2 рівчака і між ними роблю крок 80 см. Помідори висаджені, так би мовити, в шахматному порядку, щоб вони одне одному не заважали. І відстань між кущиками приблизно 35-40 см, подекуди 45, це вже я на око роблю, подекуди і 30 навіть в мене буває. Нічого страшного, підв'язувати низькорослі помідори я не буду, вони будуть рости і створювати свій особливий мікроклімат. Ось так це виглядає. Два рівчака, відстань, два рівчака. Через кожні три таких зони рівчаків я висаджую кукурудзи для того, щоб знову ж таки создавати якийсь такий мікроклімат, і також для того, щоб кукурудза давала хоча б якийсь затінок і захищала від вітрів, бо вітри часто густо переносять і спори грибкових захворювань, і також, коли у нас дуже тут сильні вітри, можуть нашкодити рослинкам. Після того, як в мене висаджена партія помідорів, я обов'язково проливаю фітоспорином. Це такий розчин від грибкових інфекцій і для профілактики чорної ніжки. Я розводжу на 10 літрів теплої води 1 столову ложку пасти фітоспорину, а також я оприскую обов'язково інсектицидами для того, щоб мої молоденькі рослинки не погризли шкідники, яких тут дуже-дуже багато. Таким чином я захищу свій врожай. Чи потрібно у луну наливати води? Друзі, я не наливаю, тому що у нас дуже-дуже дощить у травні і земля волога. Якщо земля у вас суха, звісно, варто пролити для того, щоб корінчики почали розгалуджуватися. Чи поливати одразу після посадки? Так, проливаю з розчином фітоспорину, як я вже сказала.
Але ось сьогодні, наприклад, не буду, бо пішов дощик, задощило, і тому зараз полється дощем, а вже завтра я пролью розчином з фітоспорином. Отакі руки в мене сьогодні. Дякую, що додивились до кінця цього відео. Сподіваюсь, воно було вам корисним. Не забувайте підписатися, щоб не пропускати нові відео. Пишіть, будь ласка, в коментарях, як ви вирощуєте, які помідори, який спосіб, які живлення додаєте у лунку. Взагалі, пишіть будь-які коментарі, так ви показуєте Ютубу, що україномовний контент цікавий. Дивіться українське, і я вам бажаю гарних врожаїв.